Двоє чоловіків у селі Ріп'янка Калуського району, чаркуючи, посперечалися і побилися. У результаті суперечки один вбив другого табуреткою.
Поступило повідомлення від сільського голови села Ріп'янка про те, що виявлено труп з множинними тілесними ушкодженнями. <clears throat> Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи та ряду оперативних працівників було встановлено, що даний злочин скоїв його приятель, на якому зав'язався конфлікт, де останній почав наносити йому табуреткою гострим кутом у життєво важливі органи, і від чого помер.
Обоє чоловіків не раз заглядали до чарки, посварилися через жінку.
Алкоголік був, то що ти, що ти, що я з такими не зв'язуюсь, так що, та, га?
Він пив? Пив?
О, де ще, як?
Багато пив?
О, там мав жінку таку, що <laughs> то була жінка того, що вбив.
Так.
А той, що взяв ту жінку, забрав собі туди.
Вбитий з нормальної сім'ї, просто я знаю, що він попав там чи за бійку, чи що, у нього нормальна сім'я. Мама, тато, брат є, але так здружилися, ну якась там жінка була спільна, водили. То вона то з одним, то з другим. Привів той гураш був її, тут вона ходила, але вона теж любила випити, дітей в неї забрали, вона родила від нього дитину, недавно була, третю. Той вбитий був в тюрмі, як вона сюди прийшла, його на той час не було, вона прийшла з гурашем, але вони тут випивали разом. І дітей тягала то сюди, то туди, дві дівочки були такі.
Труп пролежав у будинку 2 дні. Увесь цей час убивця перебував поряд зі своєю жертвою.
Кажуть, що 2 дні чуть не миші його їли там. На то пішло вже.
Він настільки був п'яний, що він міг і не усвідомлювати, що тіло лежить поряд з ним.
Злочин правоохоронці виявили майже випадково. У селі обікрали місцеву крамницю. Тож, розшукуючи злочинця, працівники поліції натрапили на вбивцю і його жертву.
Поїхали по крадіжці, знайшли вбивство.
Нині вбивці загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі.
За даним фактом порушено кримінальне провадження за статтею 121 частиною 2, де загрожує йому від 7 до 12 років позбавлення волі.